Вітаю, друзі! Залетіла ось така посилочка сьогодні. Зараз ми з вами її оглянемо. А перед переглядом хотів би подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі, також за підписку на канал. Дуже мотивуєте продовжувати знімати відео і надалі. Також підтримайте це відео вподобайками, коментарями і, звісно ж, підпискою на канал. На даний момент там залишилося 15 підписників до 300. Тож давайте доб'ємо з вами. Так, а почнемо ми давайте з найменшого пакуночка. О, тут він уже розірваний. До речі, я бачу щось дивно. Чому його розірвали? Так, ну тут, якщо хтось дивився вже попереднє відео, здогадалися, що в нас тут. Зараз швиденько покажу просто і все. Акцентувати увагу на цьому не будемо. Так, тут в нас ось таке мотокермо. Протейпер, це типу як для ендуро там. Ну, не знаю, що за нього розповісти. Тут 28 мм, тут 22. Ну, це діаметр. Довжина 81 см. Якщо комусь цікаво, доволі непогане кермо. В принципі, якість хороша. Замовляю не перший раз я вже. Йдемо далі. Ось цей пакунок. Так, тут потрібно обережно, щоб не розрізати. Так. Давайте з цієї коробки почнемо. Тут жіночі штучки, типу як наша <laughs> бурмашинка, але такі тут насадки. В принципі, в мене приїжджала моя бурмашинка, то в мене, в принципі, якісь схожі були ось такі насадки. Ну і ось такі точно в мене в наборі там були. Тут також ось такі, оце взагалі не розумію, що це. Ну, якісь ось такі насадки тут в наборі. Не знаю, що це за штука. Якась газулька. Це, напевно, воно підключається і ногою потім натискається, і воно там все працює, обертається. Ось ця коробка така. Вона доволі легка. Не знаю, що це таке навіть. Що нею робить, але тут є якийсь отвір. Щось сюди підключається. Зараз. О, тут щось тяжке. Маленьке, але тяжке. Оце, я так розумію, це сама ця фреза. Схожа на бурмашинку.
Це тут щось вже вставлено. Як воно має працювати? Так, стривайте, що. Ось так. Ага. Ось так повертається, тут дістається, потім ставите там якусь насадку, відпускаєте, і воно вже зафіксувалось. Цими під'єднується. Так, а це просто щоб ставити її ось так, напевно. І ось тут під'єднується. Ну, блін, як тут багато всього. А куди це? Так, знайшов. Так, і цей газ також поставили. Так, тоді вмикаємо. Тут у нас є, не знаю, ось це, можливо, пуск якийсь. Плюс-мінус. Не знаю, як воно. Так, не працює. Ну, можливо, зажать. О, так, щось є. Я не знаю, це якісь режими. А тут руки, ноги. Ой-ой-ой, а вона сама почала працювати. А. Ось в цьому режимі hand вона сама працює, а в цьому foot, типу, цим педалем. А це що? Це типу направлення, воно змінює, я так розумію. Ну, ось така штука. <laughs> Не знаю, що ще за неї розповісти. Так, ідемо далі. Тут ось такий пакуночок. Так, це відкриємо. Відкриваємо тут. Цікаво. Ого. Запакували сюди його. Видавлюємо. Блін, як його сюди засунули взагалі. Так тяжко діставалось. Ну, тут ось такий плед, чи що це? Мало бути якесь одіяло, але щось на кшталт пледу, але в принципі таке товстіше, м'якеньке. Але цей матеріал не дуже мені подобається, якийсь краще було б якесь більш, не знаю, воно якесь жорсткувате таке, більш м'якіше, якби було, було б краще. Воно, типу, як занадто тонке, напевно. Через це так здається. Ну, ця сторона така м'якенька. І тут ще, я так розумію, якийсь синтепон посередині. Ну, <laughs> доволі велике, тяжке. В принципі, непогано. Не знаю, що за нього ще розповісти. Величезне, розмір не пам'ятаю який.
Ну, доволі непогано. Так. Останній наш пакуночок. Що це він так запакований якось? Сподіваюсь, там хоч все буде всередині. Блін. Як він взагалі? Так, окей. Так, тут пакунок в пакунку. Ну, добре, відкладемо. Зараз переглянемо. Так, більше нічого немає, пустий пакет. Так, тут у нас, це, я так розумію, футболка. Замовляв собі там футболочки. Має бути просто чорна. Ось така, розмір XL. Ну, матеріал доволі приємний на дотик. От такий матеріал мені подобається. Просто минуле відео там приїхали футболки, чи позаминуле, не пам'ятаю. Там матеріал був не такий, а тут от такий приємний матеріал, подобається прям дуже мені, але така вона якась пом'ята вся. Ну, в принципі, кайфова. Так, і ось цей пакуночок. Тут просто пам'ятаю, що тут було дві футболки. І ось це друга, така маленька. На цій вже розмір L. А ця футболка, вона така як спортивна. Ну, типу, як для бігу там використовують її. От я гадаю, там вам на відео помітно, який це матеріал. Ця розмір L. Ну, в принципі, також чорна, без ніяких там малюнків, без нічого. Так, ідемо далі. Давайте. Так, такий маленький пакуночок. Так, чому ти не хочеш так відкриватися? Ну, добре. Так, і це в нас. Так, це в нас ось такий лічильник мотогодин. Ось в нього тут в комплекті ось такий провід. До речі, якщо хтось знає, як його правильно встановлювати, я дивився відео. В деяких відео там просто його встановлюють десь на раму мотоцикла, і цей провід взагалі майже нікуди не ведуть. В деяких відео показують, що цей провід ведуть до свічки запалення, намотують на свічку запалення, чи на сам, точніше, бронепровід, який йде до свічки запалення, на нього десь намотують і кудись, чи ось сюди його ще фіксують, чи потім ось так протягують, не пам'ятаю вже. Але точно до свічки запалення. Тож, якщо хтось знає, пишіть в коментарях, як його правильно фіксувати. Хоча тут ось, напевно, так, якісь наліпки є на китайській. Так, тут щось таке маленьке.
А, так, це. Я не знаю, як ця штука правильно називається. Але суть цієї штучки в тому, що це автоматично. Я не знаю, якщо. Так, а це звідки це випало, напевно, від того лічильника мотогодин. Я не знаю, як правильно називається, але, ну, типу, якщо вам просверлити щось потрібно, і щоб сверло не з'їжджало, типу, ого, воно таке туге, натискається. І ось тут видно, воно залишило таку мітку, і потім по цій мітці ви вже можете сверлити, і сверло не повинно з'їжджати. Я не знаю, як правильно воно називається. Так, цікаво це. Це все в нас в цій посилочці. Остання деталюха. Така маленька, я вже знаю, що це. Це в нас ось такий амортизатор. Я будую байк для свого молодшого брата. І вийшло так, що там той амортизатор, який в мене є, він занадто довгий, і мені потрібен був коротший. Тож замовив ось цей. Не знаю, як він працюватиме, і я дивлюсь, тут втулочки ось ці, напевно, відрізняються від тих, які на тому амортизаторі. Тому що тут якісь менші, типу як під М8 болт, а там, напевно, М10. Тож прийдеться щось ще з цим робити. Або болти туди менші ставити. Також ось ця фіксація, я не знаю, воно тут прокручується. Хоча ні, воно, в принципі, тримається зафіксоване. Ну, ось такий амортизатор, просто менший. Він дасть можливість занизити той байк, типу, під зріст мого молодшого брата. І нічого особо не потрібно буде переварювати якісь кріплення. Ну, той амортизатор, який там є, він взагалі дуже великий. І там навіть, якщо щось переварювати, перерізати, там не вийде його поставити так, щоб він не заважав. А ось цей буде, в принципі, чудово працювати. Тож, на цьому, в принципі, все. Дякую за перегляд. Чекаю на ваші коментарі. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Давайте доб'ємо вже 300 підписників. Залишилось всього лише 15. Чекаю вас на своєму каналі. До зустрічі!